Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Дмитро Цибулько, я є волонтером благодійного фонду «Світле майбутнє Охтирки». Я знаходжусь у місті біля нашого муралу, там де місто Герой Охтирка. Це місто є видатне для кожного з нас, тому що саме тут, 28 березня 2023 року, президент України Володимир Олександрович Зеленський вручив відзнаку нашому місту, а саме відзнаку міста Герой за нашу незламність, за нашу мужність. Наш фонд працює і допомагає нашим Збройним силам України. Саме тут була підписана картина-портрет, вишита з бісером нашого президента. Зараз ви можете бачити її на екранах. Вона була вишита нашим соціальним педагогом третьої школи Наталії Скорик. Нам вдалося придбати цю картину і підписати її президента саме в цьому місті. Шановні друзі, ми просимо вас долучитися до активної участі в аукціоні з метою придбання цієї картини. Всі виручені кошти підуть на допомогу нашим Збройним силам України, бо вони зараз потребують дуже багато допомоги, над чим ми всі і працюємо, кожен українець. Дякую вам за допомогу, дякую вам за розуміння. Окрема подяка пану Ігорю за його активну соціальну позицію і за допомогу в реалізації нашого проєкту. Слава Україні, друзі! Ми працюємо з вірою у світле майбутнє Охтирки і України в цілому. Разом до перемоги!